І так, німецька мова без стресу, як завжди, ви знаєте, дуже багато людей стреса. Але на цьому каналі ми вивчаємо ohne, це без, Stress. Ohne Stress, без стресу. І так, ми знаємо, що у нас є різні закінчення. Наприклад, ich, закінчення в нас e, du, закінчення st, er, sie, закінчення t, це все дитячий садок, все ясно. Wir, закінчення en, ihr, закінчення t, і sie, закінчення en. Це все ясно. Але якщо це ясно, чому люди роблять увесь час Fehler або помилки? Ну, наприклад, Sport machen. Sport machen. Робити спорт. Ми знаємо, що це закінчення ми прибираємо, воно нам не потрібно. Це інфінітивна форма, вона ніде не використовується. Вона тут просто так, щоб німецька мова була складніше. Нам потрібен лише корінь mach. Тобто, і тепер ми пишемо всі форми. Ich mache, ich mache Sport. Я займаюся спортом. Ти займаєшся спортом. Du. Просто підставляємо закінчення для du. В нас це буде du machst Sport. Ідемо далі. Напишемо тепер він займається спортом. Як у нас це буде, пам'ятаєте? Er macht Sport. Він займається спортом. Або ми займаємось спортом. Це в нас вже множина. Wir machen Sport. І залишається в нас ще множина для ви займаєтесь. Ви, до речі, пам'ятаєте, це в нас ihr. Це теоретично те ж саме, що du плюс du. Тобто du machst, du machst, ihr – це разом множина, ви, тобто ти і ти. Ihr macht Sport. Ihr macht Sport. Du und du, ihr macht Sport. І множина sie machen Sport. Це в нас база, це всім ясно. Але в цій темі є дуже багато таких слів, як, момент, їх називають Ausnahmen. Це від слова nahmen або nehmen, брати, aus з чогось. Тобто це винятки, ісключення. Ausnahmen. Наприклад, є слова, де в корені літера Е буде змінюватися на літеру І. Наприклад, таке слово в нас це sprechen. Sprechen. Але багато хто не знає, що це правило відноситься лише до du, er і sie. Лише ці форми в нас будуть змінюватися. Тобто лише в цих формах буде йти оця зміна е на і. Наприклад, ich spreche, потім du, отут в нас du буде йти зміна. Du sprichst. Du sprichst, закінчення і. І те ж саме е. Ще раз, ця зміна е на і іде лише du, e, sie, es. Лише друга і третя особа однини. Е, тут у нас теж буде зміна. Spricht. Отут дві частини і треба запам'ятати. Далі множина ніяких змін. Wir sprechen. Ihr sprecht. І sie sprechen. Тут ніяких змін. Давайте повторимо. Ich spreche Deutsch. Du sprichst Deutsch. Er spricht Deutsch. Wir sprechen, ihr sprecht, sie sprechen. Отут ihr, багато хто каже ihr spricht. Ні, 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 ні. У нас зміна йде не лише du, er, sie, es. Лише тут і лише тут. Є ще інша група слів.
Таких як, наприклад, lesen. Тут у нас де зміна е на іе. І знов це лише стосується du, e, sie, es. Лише цих форм. У нас буде я читаю, ich lese. Du, ага. Du, у нас де зміна е на і е, оцієї е, буде du liest. Du liest. Ти читаєш. Потім він читає er і знов де зміна. Er liest. Множина, ніяких змін. Wir lesen. Ihr lest. Отут ніяких змін. Все як було. І sie lesen. Напишемо тепер приклади ще з ich і з du. Більшість слів завжди використовується ich плюс du. Візьмемо, наприклад, sprechen. Ось так це треба вчити. Зараз вам покажу. Sprechen ми написали. Тепер я пишу. Я розмовляю німецькою. Ich spreche Deutsch. От я написав. Ich spreche Deutsch. Я розмовляю німецькою. А тепер я хочу запитати, а ти? Du. Пам'ятаєте, зміна е на і? У нас буде sprichst du Deutsch? Sprichst du Deutsch? Тут було е, а тут в нас і. Sprichst du Deutsch? Ich spreche Deutsch. Und du, sprichst du Deutsch? Давайте розглянемо ще один приклад. Що ми вже так багато прикладів розглядаємо. Ха-ха-ха. Ich lese ein Buch. Ich lese ein Buch. І тепер запитаємо und du, а ти читаєш? Liest. Я не забуваємо, у нас зміна була тут. Е на і е. Таких дієслів небагато, їх треба всі вивчити. Liest du ein Buch? Liest du ein Buch? Є ще винятки, це ще не все. Ми ще не закінчили, люди. Зараз, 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 зараз. Якщо у вас є якісь питання, пишіть в коментарях, я на всі питання дам відповіді. Ще в нас слово є fahren. Да? Їхати. Тут також де зміна А на А умляут або на Е. І як подумаєте, де ця зміна йде? Лише два випадка. Du, er, sie. Напишемо "я їду". Ich fahre. Тут все правильно. Ich fahre nach Hause. Я їду додому. Du, ага, у нас оця du. Зміна йде А на Е. Du fähr. Du fährst. Du fährst. Багато хто каже du fahrst. Du fahrst неправильно. Du fährst, потім er, він. Знову fährt. Er fährt. Він їде. І тепер у нас де множина, в множині ніяких змін. Wir fahren. Ihr, отут важливо fahrt. Чомусь всі думають, що через те, що тут Т, тут теж буде А-умляут. Ні, А-умляут буде лише du, er, sie. Ось як тут. Du fährst, er fährt. Або sie fährt, вона. Тут у нас буде А. І sie fahren. Вони вам порада. Ніколи не вчіть просто слово fahren, їхати і переклад. Воно так не працює. Завжди вчіть комбінацію du плюс ich. Ти і я, я і ти. Ich und du, du und ich. Це завжди дуже гарно працює. Наприклад, тут, в цій темі теж ich fahre, ich fahre nach Hause. Дуже просте речення. Ich fahre nach Hause. Я їду додому. І тепер запитаємо, а ти? Und du, і тепер fahren ставимо на перше місце. Але питаємо з А-умляут. Fährst du? Можна писати auch, також. Nach Hause. І так, прочитаємо. Fährst du auch nach Hause? Auch перекладається також. Ти також їдеш додому. І так, ще раз. Ich fahre nach Hause, їду додому. Fährst du auch nach Hause? Fährst, у нас е. Fährst du auch nach Hause? Посилання на мої курси є в мене в профілі, посилання на мої підручники. Ви знаєте, в мене є підручники з німецької мови, в мене є додаток з вивчення німецької мови. Додаток є також посилання в описі до цього відео. Ви можете отримати безкоштовний доступ до додатку з промокодом BOSS25. Візьміть зараз, скачайте безкоштовний додаток штучним інтелектом ІК Studieren, введіть цей промокод і користуйтеся безкоштовно. Всім успіхів!